Справа захисників Пірнівського заказника повертається на доопрацювання. Цим займатиметься суд першої інстанції. Знову таке рішення ухвалив апеляційний адміністративний суд Києва. Громадські активісти радіють. Тепер вони мають шанс покарати винних у знищенні двох гектарів заповідної території. До недавнього часу Пірнівський заказник був одним з тих небагатьох місць, де поряд з людьми жили сірі чаплі.
Домівкою для них пірнівський заказник був до цього літа. Та нині тут в'ють елітні гнізда у кілька поверхів. Чаплі вже давно полетіли у теплі краї, однак повертатись їм не буде куди, їхню домівку знищують. На території заказника вже з'явився паркан і навіть ведеться забудова. Територія Пірнівського заказника вже розпайована між двома десятками сімей. Одні вже завершують будівництво, інші ще на стадії котловану. За цим парканом поки тихо. Робітники кажуть, господар має документи на право власності. Як їх отримав, їх не цікавило. Був заповідник тут.
Не знаю. До них звертайтеся.
Ми, ми не перші теж не знаємо, що там до чого. Чи заповідник, чи вже не заповідник. То таке.
Чи вже за мене?
Сьогодні заповідник, завтра ні.
Як це так може бути?
Ну, як так може бути?
Ну, зараз все може бути.
Сьогодні, сьогодні ще світ існує, а завтра вже кінець.
Цю територію розчистили нещодавно. Мешканці села, коли бачили рубку, ходили сваритись. Робітників це тільки дратувало.
Что ты сейчас делаешь? Что ты делаешь? А ну классни, ну классни, давай, дружок, классни. Классни, дружок.
Ця жінка знає про заказник усе. Галина Дума двадцять два роки стежила за його цілісністю. Вона й сьогодні кому завгодно підтвердить, вирубка відбулась безпосередньо на природоохоронній території.
Валяли сосни, да, а цаплі вже ж цаплі прилетіли, вже яєчки були в гніздах. І кубла падають, яєчки падають, а цаплі кричали, таке, такий крик тут був, що страшне кричали.
Скандал довкола цієї землі розгорівся ще на початку року. Тоді місцеві мешканці з'ясували, сільська рада встановила нові межі Пірнівського заказника. Від п'яти гектарів сосен відрізали два гектари. А щоб зменшення території ніхто не помітив, додали ті ж два гектари, але вже у чагарнику.
Путем фиктивных смен и подмены границ местная власть таким образом вынесла часть территории настоящего заказника вот сюда, в прибрежную зону.
За цю територію активісти борються вже у апеляційному суді. Знімати себе служителі Феміди забороняють. Селяни просять людей у мантіях скасувати ухвалу окружного адміністративного суду столиці. За півгодини справу відправили на доопрацювання у першу інстанцію. Представник сільського голови переконував, сільрада зробила те, що мала. Чаплі ніяк не страждали.
Рішення сільради, воно законне, так як воно погоджене з усіма інстанціями, і це не воно приймається не тільки головою сільради, а це певна є процедура і положено погоджено з екологічної, ну, комітет з екології.
Олександр вважає, суд ухвалив правильне рішення. Тепер у них є шанс врятувати заказник.
От подивіться, маленька ділянка, але раз, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять чаплиних гнізд на маленькій ділянці. Всього тут десь, ну, не більше сотні гнізд. І тому зрізати, знищувати дерева – це злочин.
Та поки активісти судяться, власники ділянок спокійно розбудовуються далі. На розчищеній території вже з'явилися мітки для нових господарів. Олена Афанасієнко, Данило Городецький, ТВі.